Так, ну вроде 22 тонни. Зараз подивимося, як виглядають настоящі 22 тонни піска. Тона стоїть 350 гривень з привозкою. Ну, понятно, що в кузові ще б там влізло багатенько, но весові ограничення заставляють возити нас по 20-22 тонни. Скільки там машина важить. Ні, ну така порядочна куча. Не знаю, на весь дом прям не хватить. Для старта хватить. Так, совочок розворачується. Я думаю, навіть впишеться назад, не прийдеться йому здавати. Да, база. Там пройшов полметра. База. Ну, не сама маленька база, є бази і менші. На міксері база ще менша, міксера крутяться. Крутяться вообще чотенько. Все, спецтех Д.